Футбольний турнір серед дворових команд Івано-Франківська організували депутат міської ради Іван Герасимко та міський комітет фізичної культури і спорту. Змагання присвятили Дню Святого Миколая і провели у залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. За дводенний період виступили шістнадцять команд кількох вікових груп. Такого роду змагання не перші.
Це вже фактично, якщо так пішло, то третій тур, четвертий турнір. Літом ми проводили три турніри дитячих. У нас проблема виникла з спортзалами, але нам пішов на зустріч міський комітет Івано-Франківська в особі е, Віталія Васильовича Матешка і допомогли нам. Е, Сьогодні ми запросили до участі шістнадцять команд, е, які будуть приймати участь, розділили їх на дві е, вікові категорії. Зокрема, діти дев'яносто дев'ятих, дві тисячі перших років, дві тисячі других, дві тисячі четвертих років.
Одне з завдань Комітету фізичної культури і спорту – це сприяння розвитку масового спорту. І, власне, це якраз той момент, коли ми намагаємося сприяти розвитку, зокрема, популярності футзалу, тому що це дійсно популярний вид, багато хлопчаків залюбки відгукуються і беруть участь в таких турнірах. Один з численних заходів, які присвячені Дню Святого Миколая, сьогодні на Всесвітній день футболу ми вирішили організувати дитячий турнір з футзалу, в якому будуть брати участь дві вікові категорії: діти десять-дванадцять років і старша вікова група тринадцять плюс. Хочу сказати, що буде багато дворових команд з різних мікрорайонів міста. Завдяки сприянню одному з депутатів міської ради цей турнір буде мати хороше нагородження, призи, і тому ми сподіваємося, що діти отримають насолоду від проведення цього турніру. І саме головне, що вони порухаються і будуть мати добру практику ігрову.
Футболісти надзвичайно задоволені таким турніром, адже отримали нагоду позмагатись взимку. Здебільшого дворові команди тренуються і змагаються на відкритих майданчиках, а з початком похолодання це стає проблемою. Кожна команда сформована з однолітків друзів, їх поєднує спортивний інтерес.
Мене запросили друзі, і я дуже люблю в футбол грати. Хочу всі команди перемогти і хочу отримати хороший результат.
Насамперед я прийшов заради перемоги, але адже також футбол — це ніби як і спорт, і гра для всіх.
За рахунок футболу, а далі змагань з інших популярних видів спорту, організатори планують задіяти максимальну кількість дітей міста у спортзалах.
Хочемо в місті за рахунок цього, щоб розвивалася в дітях снага до боротьби. Хочемо, щоб діти не ходили по вулицях, а щоб більше займалися в спортзалах. Хочемо долучитись до відродження Івано-Франківську, хоча б команда, щоб виступала в другій лізі чемпіонату України, а в майбутньому і також у першій лізі, чи навіть, як раніше було, у вищій лізі України, тобто зараз у прем'єр-лізі. Хлопці, безперечно, мають тягнутися і бачити, на кого вони рівняються. В футзалі у нас є дуже добре, що у нас є команда Ураган, яка готує своїх футболістів. І ось, і, мабуть, ми сподіваємося також, що ці молоді хлопці якісь поповнять ряди і будуть нові у нас Коноплянки, Шевченки і Реброва.